Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час. Сьогодні у нас неділя, п'ятнадцяте вересня. І сьогодні мені б хотілося розпочати свій бліц трішки по-інакшому із слів подяки для нашої Херсонської обласної лікарні. Так сталося, що на минулому тижні в мене було заплановано невеличке таке оперативне втручання. Я звернулася за допомогою в нашу Херсонську обласну лікарню, і я отримала кваліфіцировану, кваліфіковану допомогу, і я безмежно вдячна всім працівникам хірургічного відділення на чолі з П'ятигорцем Володимиром Олексійовичем. Дякую вам. Ви неймовірні. Дякую вам перш не за те, що ви там зробили свою роботу ідеально, а це теж так, а за те, що ви не покинули своє місто. Незважаючи на те, що вам довелося пережити моменти окупації дев'ять місяців, і потоп у нас, і жахливі обстріли. Коли я до вас прийшла, я побачила такий спокій, ідеальний просто спокій, таке відчуття, що всі піймали дзен. І з вами було зовсім не страшно і просто. І я вам дякую за ваші серця, за вашу роботу, за вашу чуйність і за те, що ви отакі саме є. Дякую вам. І ще хочу поздоровити всіх тих, хто зустрів своїх воїнів з полону, дівчат, хлопців. Це те, про що ми з вами говорили, що на протязі осені будуть повернення. Так, то у нас десь півроку не поверталися люди, неможливо було домовитися про повернення, але зараз люди повертаються. І ось я заглянула в новини, подивилася, але кажуть, сто три, сто три людини, сто три на сто три мінялося, так? Але в деяких джерелах писали про сорок дев'ять людей. Ну, в будь-якому випадку, скільки б людей не повернулося, звісно, це для нас велика радість і велике щастя. Так що нашим воїнам подяка велика, здоров'я їм, процвітання. І родинам, і родину поздоровляю з таким святом, з такими радісними подіями, що люди повертаються додому. І хочу вам сказати, надалі повернення іще будуть. І до кінця вересня ще будуть повернення, і на протязі всієї осені будуть багато повертатися наших полонених. Десь уже з десяток російських областей разом з їхніми аеродромами опинилися під шквалом наших безпілотників. Так? І ось тут таке питання. Це все питання з ваших коментарів понаходила. Чи будуть іще обстріли, масовані обстріли Росії, але насамперед Москви безпосередньо, ну, ще на дні колоди башта, безпосередньо обстріли міста Москва? Чи будуть? Причому такі, от знаєте, потужні. Ну, запитаємо, чи будуть потужні обстріли міста Москва? Чи будуть? Я вам скажу трошечки навіть не про обстріли, а я вам скажу про наслідки обстрілів. Цієї зими в Москві буде блекаут, той, який у нас був у двадцять другому році.
Тому що перша карта випала луна, це страх, це темрява, це холод. Коли буде багато пошкоджено тих об'єктів, де працюють люди. Тобто, бачите, коли росіяни б'ють по житловим будинкам, то у нас чітко вивірені саме ті об'єкти, ну, якісь виробництва. Виробництво. Хай це буде ен пе зе, хай це буде будь-які заводи, але прилітати туди буде жахливо. І це їх буде лишати світла. У них не буде світла цієї зими. Так і запитаю. Що буде ще на Москві? Їхнє П П О буде наскільки диряве, що вони будуть сидіти от в такому стані, в розпачливому, будуть бігати, шукати джерело тепла, джерело, де можна щось діяти. Ну, це інтернет, світло. Дивіться, які не будуть жахливі прильоти. Буквально війна, в прямому смислі слова, перекинеться на Москву. Палатиме, палатиме ще добре. Та ми вже зараз це бачимо, але так, знаєте, поступово, знаєте, як навшпиньках підходять. Але ми побачимо, коли вони будуть сидіти в темряві, коли в них не будуть працювати їхні підстанції, коли в них буде холодно. Звісно, це цьому радіти якби і не варто, але, можливо, так вони хоча б зрозуміють, що вони нам зробили, відчують чи що. Добре. І майже таке головне питання, чи матимемо ми дозвіл на використання далекобійної зброї для ударів по Ерефії? Ну, я вам уже казала, що по Москві буде прилітати і буде добряче, що ми ще побачимо їхній блекаут. І це не треба того чекати декілька років, цієї зими це буде. Так, ну але ж багато про це розмов, то запитаємо. Чи буде офіційний дозвіл? Ну, з приводу цього питання так багато розмов іде. Тут знаєте як, багато країн, вони не можуть дійти одностайності. Десятка пентаклів – це об'єднання, люди, які об'єднані якоюсь спільною ціллю. Вони про щось розмовляються, але їм тяжко прийняти якесь рішення. І кожна з цих країн, з цих країн якось хитрує. Хтось каже, так, треба вперед, негайно. Хтось каже, та ні, зупиніться, аби не було пекла. Так? Але ви розумієте, як вам сказати, неофіційно жодна країна не сказала отак от, ми вам забороняємо. Ні. Якось по-різному це так говорять, я не знаю тих дипломатичних шляхів, але коли є отака, отаке сполучення карт, то обирайте рух, обирайте рух і йдіть. Тобто насправді сам по собі дозвіл, він якби і є. Ну, він прозвучав за кулісами. Тобто робіть, але ми цього не бачимо. Ну, от отак, розумієте? Тому якось питати, от інша справа, коли треба визначитися, які це саме об'єкти, коли туди треба саме вдарити, розумієте? Ну, от дивіться, давайте так з вами трошечки подумаємо, без арканів.
Якщо вдарити по енергосистемі, припустимо, ось влітку, ну туди-сюди це не так страшно, як, припустимо, зимою, так? А зимою це буде, ну, так, вагоміше. Тому що літо є літо, ну, ну холодильник потік, ну це таке, так? А ось коли взимку нема тепла в хатах, оце, оце цікаво. Тому я так думаю, для того, щоб відбувалися якісь удари далекобійною зброєю вглиб Ерефії, треба якийсь, ну, ну, якийсь час чи якийсь об'єкт, щось, якась конкретика повинна бути. Ось тут так мені карти показують, там ніхто не, зароб, не забороняє, ніхто кистьми прям не лягає, не каже, ось ні. Та робіть, але так, щоб це було наскільки точно, наскільки влучно, наскільки, от знаєте, як, от, як то кажуть, не в глаз, а в бров. Оце отак от має відбутися. Наступне таке питання, ви мені пишете, чи буде землетрус в Україні до кінця цього року? Ну, ось, наскільки я знаю, проживаючи на території України, невеликі такі землетрусики, вони у нас бувають, так? Причому вони бувають і на півдні, і вони бувають там на Західній Україні. В принципі, по всій Україні вони бувають такі невеличкі, до двох, двох з половиною балів, десь отак от. Ну, якщо ви питаєте, то мається, значить, на увазі щось таке потужне, великий землетрус. Ну, давайте запитаємо, якщо вам то так цікаво. Чи буде, ну, скажімо так, землетрус більше, аніж чотири бали в Україну до кінця цього року? Мені кажуть, так. Але знаєте, що тут показано? Область біля води. Ви знаєте, це можливо, може це землетрус в морі, в морі як буде землетрус більше, аніж два бали, і він уже буде якби віддаватися на сушу. Ну, тому що, мені кажуть, області, області біля води. Отак от. Може бути землетрус, може. Ну, по арканам так. Наступне, про приїзд Блінкена. Пам'ятаєте, коли я робила розклад на вересень місяць, на всю осінь, здається, на всю осінь я робила розклад, так? І перше, що там випало, що приїзд якоїсь високопосадової особи. Ну, наскільки я знаю, Блінкен в Україну давно не приїжджав, а тут на тобі він приїхав. Я, чесно кажучи, не знаю дати, коли він вже мав приїхати, вже, чи він був, чи він поїхав вже, чи він тільки має приїхати. Трошки ж кажу вам в зв'язку зі своїм здоров'ям, трошечки я випала з новин. Але все ж таки про приїзд Блінкена. І ви пишете, про що говорили? Ось давайте запитаємо арканів, що ми маємо знати про цей приїзд Блінкена? Чому це так важливо було? Чи є? Те, що кажуть на камеру, це не дуже цікаво. Те, що висвічують в YouTube, там по телевізору ми бачимо, да, коли показують, там, про що вони поговорили, диктор нам розказав, це не цікаво, це ми всі почули. Цікаво, про що вони говорили, коли вони лишаються за кулісами. Розмови про що між Блінкеном і між президентом Зеленським. Розмова йшла про зброю.
Про зброю, яка має працювати по Росії. Ми тільки що з вами розглядали це питання. Але тут підождіть, підождіть, тут, знаєте, це таємна зброя. От дивіться, я не знаю, як називаються ті ракети, <laughs> не пам'ятаю точніше, саме ті ракети, якими забороняють бити по Росії, в глибинку Росії. А тут йдеться про зброю, але та зброя, яка не звучала на устах, яка таємна зброя, вона має прийти в Україну. Вона є в Україні. Вона є в Україні. І треба бити саме цією зброєю. Розумієте? Узгодити конкретні дії по Росії. Тут іде однозначно якесь підтримання. Підтримання. Він приїхав, щоб поговорити про те, що ем, офіційно йде заборона, так, те, що ми тільки що розглядали, бити вглуб Росії. Але я приїхав для того, щоб тобі сказати, що не тією зброєю, про яку ви кажете, а іншою, іншою зброєю. От тією так. І тут уже якби треба, тут, знаєте, тут навіть як позначені якісь місця. Ну, він приїхав, ну, допомагати встановити справедливість, зробити ривок, це все для Росії, і з добрими новинами. Ну, так, щоб ви розуміли, чого я, чому я це кажу, які тут аркани падають. Ну, ще раз, про що це йде мова, точніше. На три карти точніше, про що. Ми з тобою домовляємося. Мова йде про нову зброю, про яку ми не чули. Та зброя має прийти в Україну, чи вона вже є в Україні. Саме тією зброєю будуть наноситися удари по Росії, які вже конкретно, точно обговорили. Ось тому й показують, що ніяких заборон бити десь по Росії немає. А, звісно, війна може закінчитися в тому випадку, коли будуть росіяни відчувати те, що відчуваємо ми. Ну і тоді ж не можна не запитати про ті ядерні страшилки від Росії, які безкінечно продовжуються, і починаючи від звичайних депутатів, закінчуючи експертами, буквально всі кричать звідусіль про те, що потрібно ядерний удар. Чи застосують росіяни хоч якусь ядерну зброю? Ну да, цим іде. Пам'ятаєте, ще раз я вам нагадую свій розклад. Я зовсім недавно його робила, він був не в бліці, а так окремий розклад про ядерний вибух. І там стояло так питання, взагалі, чи буде ядерний вибух? Буде він чи ні? Аркани показали так. Я вам сказала, що це не буде на території України. Ядерного вибуху на території України не буде. Питаю про Росію, дивіться, оце і є конкретно це сполучення арканів, це показує ядерний вибух.
Тут багато але. Про що це? Це щось маленьке, по-перше. Дивіться, пішли пажі далі. Отак, як вам казала, пам'ятаєте, що ядерний вибух десь відбудеться, але це ну, не такий, як Хіросіма Нагасакі, це щось невеличке. І ось росіяни це утнуть. І ще покажіть подробиці якісь. Я не здивуюся, якщо це будуть якісь пажі, пажі знову, всі пажі поприбігали, що це, знаєте, як буде, ну, як то кажуть, тактична ядерна зброя, а може це якесь як навчання, якщо це таке можливо. І знову ж таки диявол прийшов, так? Це все про ядерний вибух. Вони це можуть зробити. І це дійсно вони можуть зробити по відлюднику на своїй території. І я не здивуюся, якщо це може бути навіть в морі. Тут дуже багато карт, які мені показують воду. Це може бути як у морі, чи якісь навчання. Ну, давайте я так і запитаю. Чи буде цей вибух відтворено на воді? З водою це пов'язано? Ну, так і так. Так і так. А, а дивіться, а перед цим ми розглядали з вами питання про землетрус в Україні. Можливо, оцей вибух в воді якби, ну, спровокує, знаєте, як хвилю, як, як невеличкий, як землетрус більшої потужності, ніж був раніше. От якось так. Коротше, що я вам хочу сказати? Оці розмови росіян, що вони хочуть показати, на що вони здатні, ну, в тім випадку, якщо ми будемо стріляти по їхнім територіям, а ми будемо стріляти по їхнім територіям в глибинку, що вони здатні все ж таки використати. Ну, це ж, це ж, слухайте, це ж і собі зашкодити. Ще раз, ядерний вибух. Росіяни, чи зроблять вони? Давайте так, будь-якої потужності, чи буде цей ядерний вибух? Да. Ну, подивіться. Подивіться. десять мечів. Тут ще карта Верховна Жриця, це ну, те, що якби приховується. Я ж вам кажу, це не буде от прям такий ядерний вибух, як Хіросіма Нагасакі, але те, що вони це утнуть. Да. Бачите, тут диявол, вежа. Ну і, звісно ж, таке хочеться запитати наслідки. Наслідки. Ми розуміємо, що коли відбувається ядерний вибух, оці всі часточки вітер розносить, так? Він, воно, те, що викидується в повітря, воно ж не стоїть на одному місці. Давайте так, наслідки для Росії. Ну, каже, дураки в своєму домі. Наслідки для України. Це щось буде невелике, це щось буде пов'язано з водою. Так, наслідки для України – це у нас буде просто страх. Ми будемо чути ці новини, так? Це все буде обговорюватися, дуже багато ми будемо говорити про це. І у нас у всіх буде, ну, просто такий переляк. Ну і наслідки для Росії, ну, ну як вам сказати, вони теж мають бути. Ну, це удар, скоріше всього, по, по як наступне покоління, так я б сказала. Удар в своєму домі, бачите? Оце карта свого дому, це я питала про Росію, а оце хитрість, підлість, обман. Так от.
Да, все ж таки росіяни, ну, дивлюсь на них знову, ну, показують. Бачите, зірка, військова людина, і це як провокативний момент. Давайте ще тоді подивимося щодо вибуху, це буде двадцять четвертий чи буде двадцять п'ятий рік. Чи росіяни в двадцять четвертому році, чи дійсно вони зроблять оцю катастрофу? Чи буде це двадцять четвертий рік? Так, і двадцять п'ятий. Ну, тут трансформація на двадцять п'ятий рік більше падає. Це, можливо, знаєте, як перехідний момент. Як перехідний момент. Отакий щось. З двадцять четвертого на двадцять п'ятий, отак от. Ну, тобто це не завтра, але це і не через десять років. Це ось, ось має статися. А ну-ка, які події, щось я запитаю ще, які події будуть перед тим, точніше, що їх буде спонукати на це? Що відбудеться для росіян, що відбудеться, аби вони все ж таки зробили оцей ядерний вибух? Ну, коли буде прильот, те, що я вам казала, бачите? Трійка мечів – це удари, да? Коли вони отримали удар, як то кажуть, під дих. А оце те, що я вам казала, те, що їм дуже дороге, дороге, цінне, якесь підприємство, виробництво, те, без чого вони не можуть ніяк обійтися. Отак от. Ну, да. Коли вони позбавляться своїх якихось технологій і ресурсів, те, що їм дає допомогу для того, щоб вони воювали. Зрозуміло? От тоді вони, ну тут за Верховною Жрицею знову ж таки стоїть такий хитрий таємний план, це коли відкриється якесь жахіття. Оце таємниця, а це жахіття. Так, і тоді відкриється якесь жахіття. Добре, якщо росіяни все ж таки дойдуть до того, що вони зроблять оцей ядерний вибух, наслідки я маю на увазі не взагалі, от що буде відбуватися, а взагалі, як буде реагувати все суспільство, що це буде для Росії, що це буде для України. В першу чергу це буде якби крапка і фініш для самої Росії, тому що вона від Заходу отримує якийсь такий, ну, тут я не знаю, як це сказати, справедливу відповідь. Я не думаю, що це прям буде, знаєте, як ядерна війна одні по іншому. Ні, але, ні, але це тут якийсь такий ультиматум. От щось таке відбудеться, коли Росія отак от збирається і йде. Збирається і йде. І тут карта смерті, трансформація. Тобто, якщо росіяни зроблять оцей вибух, хай він буде невеликої потужності, так? Це буде як остання вже крапка. І після цього, як е, м, Що зробить конкретно? Конкретно, що, що буде Росія від Заходу? Припиняться будь-які постачання. Тобто вона взагалі отак, от, знаєте, як е, занавіс, занавіс. Існування самої по собі Росії буде якимсь, ну я не знаю, це на межі виживання. Отак от. Її дуже серйозно буде покарано за то. Ядерним вибухом закінчиться війна в Україні. Ну да, тут показують зупинку, дивіться, страшний суд. Це є, ну, знаєте, як труба прогриміла, як е, просурмило щось, прозвучало. Це як якісь новини, так? Оце виход, дивіться, виход, люди виходять звідкись, і зупинка активної діяльності. Десь я не пам'ятаю, десь я дивилася, чи чийсь розклад ще, чи чиєсь пророцтво, не пам'ятаю, давненько то вже таке бачила, читала, чи відео якесь було, що якийсь вибух зупинить війну. Те, що війна буде зупинена, це однозначно, будь-яка війна має кінець. Але я думаю, що все ж таки людство прийме якесь більш розумне рішення, аби зупинити цю війну. Я вам дякую за увагу.